Всім привіт! Мене звати Олена Черкаська, і сьогодні я вам пропоную проаналізувати свої фінанси. Давайте ж з вами подивимося, наскільки ви, перше, фінансово грамотні і наскільки ви думаєте про своє майбутнє. І так, перше, що нам потрібно зробити, це проаналізувати свою точку А. Точка А – це ваші доходи і це ваші витрати. І скільки заощаджень ви можете робити щомісяця. Якщо ви не знаєте, скільки ви витрачаєте на місяць і який доход ви отримуєте на місяць, то я вам дуже рекомендую ознайомитися з моїм шаблоном бюджету для ведення фінансів сім'ї. Я посилання лишаю в описі під цим відео, будь ласка, переходьте, і я буду дуже рада, якщо ви долучитесь до фінансово грамотних людей. І так, ми з вами уявляємо гіпотетичну сім'ю. Давайте уявімо, що сім'я з трьох людей, мама, папа і дитина, витрачає приблизно 50 тисяч гривень на місяць. При цьому їх доходи становлять 60 тисяч гривень на місяць. Значить, вони зможуть заощаджувати 10 тисяч гривень на місяць. Що ж вони можуть зробити? Це все буде залежати від їх цілей. Звісно, кожна фінансово грамотна сім'я хоче мати певну безпеку у свої 50, 55 або 60 років. Бо, на жаль, як ми знаємо, на державну пенсію ми з вами можемо вже не розраховувати. Відповідно, ми самі мусимо забезпечити собі пенсію. Що таке пенсія? Це певні гроші, умовний пасивний дохід, який ви будете отримувати від ваших інвестицій, які ви зробили колись в молодості, в вашому віці, коли ви дивитесь це відео. І так, ми з вами маємо, що сім'я може відкладати 10 тисяч гривень на місяць. Мало це, багато, а скільки їм треба, невідомо. От давайте з вами порахуємо. Перше, що вам необхідно зробити, точно знати свої фінансові витрати сім'ї кожен місяць. І ми цю суму з вами множимо на 6 і отримуємо з вами суму фінансової подушки безпеки. Скільки сім'я мусить накопичити як фінансову подушку безпеки для самих же себе у разі хвороб, у разі втрати роботи, у разі небажання працювати перший певний час, тому що хочеться відпочити. Це допоможе зробити фінансова подушка безпеки. І кожна сім'я має накопичити свою фінансову подушку безпеки. Наша умовна сім'я має щомісячні витрати 50 тисяч гривень на місяць. Відповідно, ця сім'я має накопичити 300 тисяч гривень. Таким же чином ми будемо накопичувати цю подушку безпеки. Наша умовна сім'я кожен місяць відкладає по 10% зі свого доходу на фінансову подушку безпеки. Тобто, якщо в неї дохід 60 тисяч гривень на місяць, то 6 тисяч гривень сім'я буде відкладати на фінансову подушку безпеки в гривні, допоки вона не накопичить 300 тисяч гривень. Далі дуже логічне запитання. А чи вигідно зараз, чи розумно зараз тримати всі 300 тисяч гривень в гривні готівкою вдома? Ні, не треба їх тримати в гривні. Ви можете, і я рекомендую, мати вам один місяць ваших щомісячних витрат, тобто умовно 50 тисяч гривень в гривні, Далі, витрати на 2-3 місяці вашої сім'ї у доларах або євро. І решту суми ви можете мати як кредитний ліміт на своїх картках Монобанку чи Приватбанку. Тому перше ваше завдання, будь ласка, сядьте зараз і прорахуйте, скільки в середньому на місяць ви витрачаєте коштів і яка фінансова подушка безпеки у вас має бути сформована. І які суми з цієї фінансової подушки безпеки у вас мають бути в якому вигляді? У гривні на один місяць ваших витрат, у доларах чи євро на 2-3 місяці ваших витрат і решта у вигляді кредитного ліміту на ваших картках. Це перше завдання, яке мусить зробити ваша сім'я на кроці до успішного фінансового майбутнього. Рухаємося далі. Ми пам'ятаємо, що наша умовна сім'я може відкладати по 10 тисяч гривень. 6 тисяч гривень зараз вона буде відкладати на фінансову подушку безпеки, допоки її не сформує. Але в нас лишається оця решта 4 тисячі гривень на місяць, а в подальшому і всі 10 тисяч гривень на місяць, які вона хоче кудись інвестувати. Куди ж вона може інвестувати і, найголовніше, яку суму вона може накопичити. А для цього ми з вами знову ж таки повертаємося до наших щомісячних витрат і маємо зрозуміти, який бажаний рівень пасивного доходу ми хочемо собі забезпечити. Давайте рахувати. Зараз сім'я живе на 50 тисяч гривень на місяць. Переводимо це у більш стабільну валюту, хай це буде євро. Відповідно, ми з вами отримаємо 1100 євро на місяць, які сім'я витрачає. Відповідно, нам необхідно накопичити такий капітал, який буде нам приносити по 1100 євро кожного місяця. Яким же чином нам порахувати капітал? Всі бажають якогось умовного 1 мільйона доларів. А чи нам вистачить цього мільйона доларів? Чи треба нам так багато? Кожна сім'я індивідуальна, тому давайте рахувати. Ми маємо з вами 1100 євро на місяць наших щомісячних витрат. Значить, в рік ми з вами витрачаємо 13 200 євро. І 13 200 євро – це наша дохідність, тобто 10%. Тому формуємо собі пропорцію. 13 200 – це 10%, Х – це 100%. Ми рахуємо, яку суму капіталу ми мусимо акумулювати для того, щоб ми його кудись вклали, умовно купили квартиру, здавали її і отримували дохід. Відповідно, 13 200 ми множимо на 100 і ділимо на 10. І маємо з вами 132 тисячі євро. І так, наша умовна сім'я має накопичити 132 тисячі євро для того, щоб в майбутньому вона отримувала пасивний дохід у розмірі 1100 євро на місяць. Зараз я вам пропоную порахувати в вашому випадку, скільки ж ви мусите накопичити, і я рекомендую все ж таки прив'язуватися до долара або євро і брати відсоток дохідності приблизно 10%.
Скільки ж ваша сім'я мусить акумулювати капіталу для того, щоб мати пасивний дохід в майбутньому? Ви це все порахуєте. Наступна ваша задача – це прописати чіткі кроки, які ви можете зробити для того, щоб нарешті накопичити цю суму. Варіантів може бути багато. Можуть бути інвестиції, може бути лайфове страхування, може бути оптимізація вашого майна, можливо, у вас є декілька квартир, одну ви можете здавати. Щось треба подумати для того, щоб ви могли відкладати якомога більше. І всі гроші, окрім фінансової подушки безпеки, мають працювати. Давайте з вами підведемо підсумки. Перше, що ви мусите зробити. Точно знати, скільки ви заробляєте і скільки ви витрачаєте. Якщо ви не знаєте, вам в цьому допоможе шаблон бюджету сім'ї, який я розробила, і в посиланні під відео ви можете з ним ознайомитись. Друге, порахуйте, будь ласка, свою фінансову подушку безпеки. Спойлер, в цьому шаблоні сім'ї все вже прораховано за вас, і шаблон вам автоматично покаже, яку фінансову подушку безпеки ви мусите накопичити в гривні, в доларах і в рамках кредитного ліміту. І третє, ви мусите порахувати, яку суму капіталу ваша сім'я має накопичити для того, щоб через 20, через 30 років, або менше, якщо хочете, ваша сім'я могла отримувати пасивний дохід, який повністю дорівнює вашим щомісячним витратам. Якщо ви хочете, щоб ви точно прописали собі кроки до досягнення для себе фінансової свободи, то я вас дуже запрошую на свою консультацію, в рамках якої ми з вами це все порахуємо індивідуально під вас і розробимо з вами план інвестування. Повірте, інвестувати можна навіть з 40 гривень, ну з мінімального. І ви вже можете робити так, щоб ваші гроші працювали. Але головне знати як. І я вам в цьому допоможу. Я дуже дякую за те, що подивилися це відео, і я дуже сподіваюся, що воно вам було корисно. Тож до нових зустрічей!